Упаковка слайсів лосося. Стара перевірена вакансія в Литві. Відпрацювала там 2 місяці Тетяна, 62 роки, влаштували її на гриби, не справлялась там з нормами, перевели на слайси. Відпрацювала 2 місяці, приїхала в Україну, задоволена, вдячна мені, Надії. Купила діду мотоблок, собі скутер. Даніела Дана працювала там 2 місяці. Перший раз дівчинка поїхала за кордон, теж відпрацювала, задоволені, старались і так далі. Нескладна робота, мінуси роботи, що є лента і є норми. На будь-якій роботі є норми. За кордоном, яка б то робота не була. Тут є теж норми. Перший тиждень-два там вас навчають, потім 2000 слайсів за зміну. Ну, якщо Таня справлялась з роботою і дівчинка, яка поїхала перша робота за кордоном, або перша робота взагалі, вони справлялись там, то, в принципі, ви можете справлятись. Їдете в Литву, там 13 градусів тепла, в цеху лента, лінія, пакуєте, от як показано ці слайси на картинці, є норми, слайси 200-300 грамів і так далі. При нормально відпрацьованому місці зарплата 1200 євро, ось, нетто, проживання 50 євро за комунальні послуги. Тобто нормальна практика в Литві, коли ви заробляєте 1200 євро і 200-250 євро витратна частина, затратна частина вас на комунальні послуги і десь 200 євро проїдаєте. Є набір, повторю, перевірена вакансія, працювала жінка літня вже відносно, ось, справлялась. Дівчинка працювала перший раз, яка взагалі робота за кордоном, або перша робота взагалі в житті. І є набори, можна ставати в чергу, якщо хочете їхати через там тиждень-два, то ставайте в чергу, дзвоніть, влаштуємо. Без нічних змін, зустрічають, якщо боїтесь їхати і так далі. Але одразу дзвоніть, не пишіть, тому що не на всі повідомлення є час відповідати. До нових зустрічей.